Якій пошті ви надаєте перевагу?
Новій пошті, тому що це дуже швидка і зручна доставка.
Новій пошті, бо вона швидко відправляє і все хорошо.
Нова пошта, Укрпошта, Нова пошта швидко, Укрпошта також швидко і дешевше.
Нова пошта, тому що це швидко, тому що це дорожче у інших часто. Але загалом достатньо нормальна якість роботи і сервісу.
Нова пошта. Швидко. Ну, не знаю, я більш не користувалась.
Нова почта. Нова почта робить швидше доставку, поэтому новою почтою чаще пользуюсь, а Укрпошта реже.
Наприклад, порівняно із Новою поштою, то в Укрпошті більш зрозуміло і ясно. А в, в Новій пошті, то там буває, що нас дурять ті, хто намагаються нам передати якусь інформацію.
Ну, переважно це Нова пошта або Міст Експрес. Відносно швидка доставка, зручно те, що можна отримати товар в поштоматі, в відділенні. Також передбачено, наприклад, позачергове отримання посилки, якщо вона сплачена без огляду. Це економить час, і це найголовніше зараз.